Дякую. Е, Зараз ми розглянемо ем, коротко процедури оцінки відповідності, які запроваджуються M D R. <clears throat> Тож, м, більшість виробників мають пройти аудит у нотифікованого органу, е, як стосовно системи управління якістю, так і аудит технічної документації перед тим, як вводити вироби на ринок. Е, Вимоги містяться у наступних додатках. Додаток перший – це загальні вимоги безпеки та ефективності, які застосовані для всіх медичних виробів незалежно від класу та залучення органу оцінки відповідності. Е, Додатки два та три містять інформацію щодо технічної документації та її змісту, яку, яку щойно розповів нам Роман. Гармонізовані стандарти або загальні специфікації визначені е, статтями вісім та дев'ять, а вимоги до СУЯ статтею десять підпункт дев'ять. Перед розміщенням виробів на ринку виробники мають пройти процедури оцінки відповідності, е, як зазначено у додатках е, дев'ять одинадцять. Тож, <clears throat> е, залучення нотифікованого органу при оцінці відповідності виробів вимагається для таких е, видів виробів, як вироби першого класу, стерильні, з функцією вимірювання або хірургічні інструменти е, багаторазового використання. Оце якраз остання група один R. Е, R – це значить reusable. Е, Це група, яка є нововведенням M D R та раніше не покривалася ем, директивою M D D, і раніше вони не потребували залучення органу оцінки відповідності е, для введення виробів на ринок. Ну і наступні вироби – це зазвичай, як і зараз, це вироби класу два А, два Б та третього класу. І о, окрема група, яка визначена статтею двадцять два, це стерильні системи та процедурні набори. Е, групи, для яких не потрібно залучати нотифікований орган для того, щоб вводити їх е, на ринок, це вироби першого класу, окрім визначених вище, вироби для клінічних випробувань, вироби, виготовлені на замовлення, а також системи, процедурні набори, які не піддавалися стерилізації. Тобто, якщо це не стерильний процедурний набор, е, його можна вводити е, в обіг без залучення органу оцінки відповідності і без отримання сертифікату.
Ну і на наступних слайдах розглянемо, які варіанти процедур можуть бути застосовані для кожного із класів медичних виробів. Тобто всі варіанти шляхів для кожного із виду виробів зазначені у статті п'ятдесят другій. І якщо ми кажемо про вироби першого класу, то участь нотифікованого органу не вимагається для виробів першого класу нестерильних, без функцій вимірювання та тих, які не є хірургічними багаторазовими інструментами. Тож виробники виробів першого класу повинні задекларувати відповідність своїх виробів, видавши декларацію відповідності Є С згідно статті дев'ятнадцять, але тільки після того, як вони складуть технічну документацію, яка зазначена у додатках два і три. В принципі, суттєвих змін M D R тут не вносить, процедура аналогічна до того, як зараз діє в M D T та в наших поточних технічних регламентах. Тобто ви маєте скласти технічні файли, після цього оформити декларацію відповідності для введення таких виробів у обіг. На наступних е, слайдах е, я провела найбільш м, такі зрозуміліші блок-схеми, які е, запропоновані одним із органів Європейського Союзу. На них дуже легко та зрозуміло можна зрозуміти, які варіанти застосовані для м, кожного із класу виробів. Тобто, якщо ми кажемо про, про вироби класу перший стерильний з функцією вимірювання або хірургічні багаторазові інструменти, то е, обов'язково ми складаємо технічну документацію по додатку два та три, і далі нам надається вибір. Або е, ми обираємо додаток дев'ятий е, глави один та три, або ми обираємо додаток одинадцятий, частина А. Обидва ці варіанти стосуються безпосередньо перевірки системи управління якістю. Тобто перший додаток – це дуже схоже на наш зараз третій додаток, це повна процедура оцінки системи управління якістю, а додаток одинадцятий також аналогічний зараз нашому шостому додатку. Це система управління якістю, яка застосовується на етапах виробництва та контролю, тобто без стадії проєктування. Тож, в принципі, якщо у вас не плануються вироби високого класу ризику в вашому портфоліо, то простіше, звичайно, обирати додаток одинадцятий, що стосується виключно етапів виробництва та контролю. І після цього ви можете оформити декларацію відповідності згідно із додатком <clears throat> четвертим M D R. Далі, що стосується класу два А, то в даному випадку е, ми можемо піти трохи іншим шляхом. Е, Тож, е, це може бути додаток, е, знову ж таки, дев'ятий, що стосується системи управління якістю і глави один та три. І після цього <clears throat> формування технічної документації за тим самим додатком дев'ятим з главою другою. В такому разі оцінювання технічної документації з боку органу здійснюється щонайменше для одного виробу для кожної категорії виробів. Тобто, так, також важливо розуміти, що при проведенні оцінки відповідності орган не перевіряє сто відсотків технічних файлів на сто відсотків виробів, які подаються на оцінку відповідності. Оцінка проводиться технічним, оцінка технічних файлів проводиться на основі вибірки відповідно до класу виробу, який зазначається у заявці. І отут якраз це і вказано, тобто для одного виробу з кожної категорії. Терміни категорія та загальна група, яку ви побачите пізніше, є визначеннями, визначені зараз у керівництвах як до M D D, так і у керівництві до M D R, там є деякі відмінності. Проте основне, хочеться сказати, що для виробів два А вам тріб-, вам потрібно керуватися кодами. Можливо, якщо ми кажемо про іноземних виробників, які вже вводили продукцію на ринок України, вам будуть знайомі такі коди, як M D A, M D S, M D T. Тобто це групи виробів за їх технологіями виробництва, за типами речовин, які вони включають, за видами стерилізації, які застосовуються. Тобто більш таки загальна класифікація виробів. Якщо ми кажемо про вироби два Б та три, для виробів два Б, то тут вже потрібно буде керуватися класифікацією європейською. Це E M D N-класифікація. Можливо, не всім вона ще знайома, і більш звичною є класифікація G M D N, тому що під час дії директиви M D D застосовувалась класифікація G M D N, і також зараз виробників із США, вони також застосовують G M D N-класифікацію. Проте, якщо ми кажемо про M D R, то для M D R введено нову класифікацію, це коди E M D N, і е, Сподіваюся, що ми також в найближчому часі будемо переходити на класифікацію згідно E M D N для того, щоб зробити її аналогічною до Європейського Союзу. Тобто для виробів <clears throat> два А класу треба керуватися кодом M D A для того, щоб зробити вибірку. Для виробів класу два Б потрібно керуватися кодами E M D N для того, для того, щоб нотифікований орган також зробив вибірку технічних файлів. Тож, ем, перший шлях ми розглянули, тобто це повністю додаток дев'ять, глави один, три стосуються системи управління якістю і глава друга стосується технічної документації. Або інший шлях – це додаток одинадцять, частина А, якраз те, що ми розглянули, це система управління якістю на етапах виробництва та <clears throat> оцінка технічної документації за додатками два та три. Або це додаток одинадцять, частина Б. <clears throat> Частина Б, вона стосується перевірки виробів, тобто це перевірка безпосередньо виробу у лабораторії. Тобто, як ми зараз звикли казати, попартійна оцінка. Після цього додатку одинадцять частини Б ми також переходимо на додатки два та три, це технічна документація. І тільки після цього ви знову ж таки можете формувати декларацію, декларацію відповідності і вводити вироби на ринок. <clears throat> Далі більш складна ситуація у нас з виробами два Б класу. Вони трохи поділені на деякі групи. Тож, перша блок-схема стосується виробів класу два Б за додатком восьмим, правилом дванадцятим. Тут, в принципі, система дуже схожа до виробів два А. Або ми обираємо додаток дев'ятий, всі його глави, одна, перша і третя щодо СУЯ та друга, що стосується технічної документації. Або ми обираємо додаток десятий, який стосується оцінки типу. В принципі, така сама процедура зараз наявна в нашому технічному регламенті, перевірка типу. І після цього переходимо на оцінку системи або попартійну оцінку. Тобто третя ланка в нас стосується попартійної оцінки, це видача сертифікату перевірки типу і перевірка продукції в лабораторії, або перевірка типу і оцінка шляхом системи управління якістю. Але після цього є додаткова процедура, яка введена якраз M D R, це ем, процедура консультування щодо ем, документації з клінічного оцінювання. Вона запроваджена у додатку дев'ятому, секція п'ята, і у додатку десятому, секція шоста. Це консультування здійснюється окремим компетентним органом, який визначений в Європейському Союзі вимогами M D R. Такі, така сама установа має бути визначена в Україні після введення нових технічних регламентів. І, тобто, ви розумієте, що це вже додаткове залучення органу, це не нотифікаці-, не нотифікований орган, який проводить оцінку відповідності, видає сертифікат. Це залучення окремої третьої особи, яка має надати консультацію щодо документації, яка підготовлена виробником по клінічному оцінюванню. І лише після цього можна оформити декларацію відповідності. Якщо ми кажемо про вироби класу два Б імплантовані з добре відомими технологіями, тобто W E T, ви бачите, Well Established Technologies. Наприклад, це шви, степлери, дентальні наповнювачі, дентальні коронки, гвинти. Тобто раніше ми розглядали цю групу, то для таких виробів у нас також можливий варіант повної оцінки за додатком дев'ятим. Глава один три – це СУЯ, глава два – це технічна документація, або е, оцінка типу і перевірка системи управління якістю, або оцінка типу і перевірка е, партії виробів у лабораторії. Для цих виробів консультування з приводу клінічного оцінювання не потребується, і після цього ви можете оформити одразу декларацію відповідності. Ем, також, якщо ми кажемо про вироби два Б імплантовані, але з недобре відомими установленими технологіями, <clears throat> то, в принципі, схема аналогічна. Ви можете також піти повною повною процедурою оцінки через додаток дев'ятий, або шляхом перевірки типу і системи управління якістю, або перевірки типу і перевірки продукції в лабораторії. Тобто, в принципі, аналогічно блок-схема.
І е, в нас ще е, залишаються вироби класу третього. Вони також розділені на декілька підгруп. На е, цій блок-схемі ви бачите вироби класу три не імплантовані. Е, для них аналогічно в нас, е, як і в попередній блок-схемі, повна е, оцінка за додатком дев'ятим або перевірка типу з перевіркою системи, перевірка типу з перевіркою виробів у лабораторії, і додаються також додаткова процедура, яка потребує консультування компетентних органів. І тут якраз вказано директиви, якими визначено категорії виробів, яких це стосується. От, наприклад, найперше, це стосується лікарських засобів. Тобто, як, якщо є такі специфічні речовини у виробі, то е, потребується додаткове консультування окремого третього компетентного органу, окрім нотифікованого. І е, далі це вироби. Тож, далі це вироби. Вибачте, у когось вімкнений мікрофон. Так, продовжимо. Вироби класу третього імплантовані. Схема аналогічна попередній, але окрім консультування з додатковим компетентним органом, також додається консультування з приводу клінічного оцінювання, як ми раніше розглядали для виробів два класу. І в нас з'являється окрема нова категорія – це вироби третього класу, імплантовані, виготовлені на замовлення. Тобто зараз у нас в директиві M D D та в нашому технічному регламенті вироби, виготовлені на замовлення, вони йдуть одною загальною групою і немає виділення стосовно класів виробів. Тому вони всі йдуть за однією схемою і не потребують стандартного залучення нотифікованого органу. Проте у M D R та в наших майбутніх технічних регламентах виділено із групи виробів, які виготовляються на замовлення, таку групу, як вироби класу три імплантовані, і для них вже буде потрібно обов'язкове залучення органу для введення їх на ринок. Тож для таких виробів застосовується процедура за додатком восьмим, і після цього обирається або перевірка системи за додатком дев'ятим, глава один, або перевірка системи за додатком одинадцятим, частина А. І після цього видається не декларація, а заява, яка визначена у додатку восьмому секції один.